Друже, привіт! А, дуже класна тема. Не знаю, чому ти ще не в курсі, чи може ти вже в курсі. Журнал художньої, художньої документалістики «Нога». Можна придбати в інтернеті. Можна прийти в магазин «Збірка» в Києві і придбати також. Це психоделічні тексти абсолютно нетривіальних людей. Тексти про те, що відбувається прямо тут і прямо зараз. Це тексти, які будуть абсолютно точно в історії. І інші креативні, круті люди їх будуть читати. І це справжній витвір мистецтва. Мистецтво, яке буде в майбутньому. Журнал художньої документалістики «Нога». Ти ще не придбав? Поспішай і замовляй.